Нас усіх гуртом отак от взяли, руки за голову. Ваш президент вас покинув, вони його побачили і просто, знаєте, як жива мішень, вони його просто взяли і вбили. Ми знаходимося в Ж К “Квітковий”, це Ворзель, і це підвал, в якому ми знаходились під час окупації.
На початку повномасштабного вторгнення у цьому підвалі ховались від обстрілів двадцять п'ять людей. Вони цілодобово знаходились у холоді, а готували їжу лише на вулиці.
Ось тут все було застелено матрацами, карематами, надувними, надувними матрацами, звичайними. Все це тут на сирому, холодному полі, тут воно підлозі на цій, воно це все тут лежало. Ми лежали, спали одіті, тому що, ну, березень місяць, кінець лютого, самі розумієте, не, не роздягнешся. Тут велика була сирість, дуже було холодно.
Чоловік говорить, серед них були і діти. Наймолодшому було всього півтора року.
Ми з дітками тут читали ось казки, в нас книжечка, це що вже залишилося. Читали е, саме українські казки для дітей, тому що, ну, хоча й не було світла, ми тут ставили свічки, у мене було свічки, ми ще до війни ми закупили такі маленькі ті таблеточки, були великі свічки, церковні. Ми ставили повсюду свічки, от, і діткам читали вже ці казки, там читали, гралися.
Одного разу пан Дмитро вирішив піти до своєї квартири за їжею, але несподівано почався сильний обстріл.
Спочатку було як е, шок, і потім я відчув, відчув собі якусь гостру біль, пекучу дуже. І ось оце воно, це щастя прилетіло до мене, ось оце о, до руського, від руського міра. От. Кажу, добряче добре, що е, зі мною був мій брат, який є лікарем, який, будемо казати, <laughs> допомагав мені, допоміг мені це о, щастя вилучити. На початку війни він, ну, будемо так казати, скупив дуже багато медичних препаратів, в тому числі там і скальп, скальпель був, там і знеболювачі були, і антибіотики були, і заспокійливі, ну багато чого було. Ну, ось таким чином в підвалі ми сиділи і з мене його доставали.
У цей час російські військові вже роз'їжджали дорогами Ворзеля на танках та БТРах. На початку березня вони прийшли до місцевих жителів.
Вони вибили ці двері, оцей, ну, пройом цей двірний, вони вибили. Да, це вони з ноги вибивали. Ось. Вони, ми їм кажемо, що ви там вже були, там були діти з жінками. <clears throat> От. Він каже, нічого не знаю. Коротше, це ж, ну, це ж було пінопластом заліплено. От.
Вибили ці двері, ці двері, подивилися, що там нікого немає. Нас усіх гуртом отак от взяли, руки за голову, і ми оце пішли, пішли, пішли на вихід.
Людям наказали взяти із собою всю електронну техніку.
Це мобільний телефон. Завдяки цьому корпусу металевому вони його, ну, розламати не могли. Всі пополамали телефони навпіл. От. Це єдине таке, що залишиться, такі, будемо казати так, згадка про цей, про цю ситуацію, яка сталася.
З того часу мирним жителям довелось всюди ходити лише під прицілом автомата.
Вони казали, що ваш президент вас покинув, по Києву ходить НАТО, ви нікому не потрібні, прийшов руський мер. Звісно, ми сказати нічого не могли, бо на нас були націлені ці автомати. От. Вони дуже були ввічливими, так будемо казати, в лапках. Вони зверталися до нас «ви». Але це було, знаєте, ви не хотите, щоб вас убили. Ви хотите в туалет, терпите.
Пан Дмитро розповідає, окупанти розстрілювали жителів, які їм чимось не подобались.
Вони людей цих вивели, деяких людей повиводили з квартири. І ну просто я не знаю, яка там серед них була розмова. Я знаю, що одна людина була одягнена в ці воєнні штани п'ятністі. Оці. Їм це не сподобалось. От, з, з цією людиною ще було двоє людей.
Чоловіків відвели до недобудованої будівлі, що знаходиться поряд із житловим комплексом.
Ось ця е, недобудова е, слугувала для орків е, катівні, е, для е, трьох е, людей, одного мешканця з нашого Ж К, яких тут катували і врешті-решт їх тоді розстріляли. Саме тут це відбувалося все. Чому катували? Тому що після того, як визивали людей на опізнання, то було видно одразу, що їх спочатку били, того що вони були в синцях, в гематомах, ну і тоді була куля в лоб.
Вбивали цивільних і на вулицях, жителі хоронили своїх родичів у власних городах.
Ось тут знаходиться одне з, з багатьох, я не побоюсь цього слова, з багатьох поховань. Тут, застрел, тут застрелили чоловіка, молодого чоловіка. З того, що я знаю, коли він чи тут переходив дорогу, чи тут був в огороді, був, коли їхала тут техніка, вони його побачили і просто, знаєте, як жива мішень, вони його просто взяли і вбили. Просто за того, що їм так сподобалось, що їм так хотілося.
Довгоочікувана евакуація відбулась лише дев'ятого березня.
Ми знаходилися біля будинку, готували е, їсти. От, я готував їсти. От, і ми почули Як їдуть по дорозі Ем Че Ес, і вони в гучномовець казали, що увага, евакуація, увага, евакуація. Ну, ми, звісно, в чому були, пригнули в машину і поїхали.
Пан Дмитро повернувся додому влітку минулого року. Він відразу почав займатися волонтерством. Нині чоловік допомагає Зе Се У, малозабезпеченим людям та переселенцям.
Осторонь е, залишатися не можна. Не можна. Треба допомагати всім. Але в першу чергу це Зе Се У.
Марія Марчук, Дмитро Маркевич, Олександр Кравчук із Ворзеля. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».